Всім привіт! І ви знову на каналі На кухні у Лари. І сьогодні я вам покажу, як готувати дуже смачнющий суп із гарбуза. Так що давайте бистренько дивитися відео і готувати суп із гарбуза.
На 2 літри куриного бульйону беремо десь 1,5 кг гарбуза, одну таку середню морквинку, одну цибулинку невеличку і 4 картоплинки таких середніх. Далі кабак, і моркву, і картошку, і цибулі я висипаю в цей бульйон. Звісно, присолить бульйончик треба, лаврового листочка кинуть. От, і нехай закипить і вариться, ну, минут 20-15, буде дивитися, щоб було все готово. Далі я взяла грам 150 твердого сиру, потерла його на терці на крупній і взяла кусочок масла, ну, там невеличкий такий. От, і все сюди погружаємо. Перебиваємо все блендером, отакий от суп-пюре виходить. І зразу кажу, не забудьте витягти лавровий листочок. Обязательно не забудьте. От такий суп-пюре виходить. Приємного!